Вітаю глядачів телеканалів «Тернопіль1» та НТБ. Ви дивитесь програму «Ґрунтовно». З вами Наталія Мельничук. Сьогодні говоримо про захист, збереження та популяризацію культурної спадщини нашого міста. Для цього до нас до студії завітала активістка громадської організації «Брами Тернополя» Анна-Марія Дзюбак. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Наскільки мені відомо, громадська організація «Брами Тернополя» – це перша така організація, ініціатива в місті, яка цілеспрямовано працює над популяризацією і над збереженням історичної архітектури в нашому місті. Чи не так?
Так, ми, зокрема, реставруємо і відновлюємо такі елементи фасадів, як брами, вікна. Тепер вже дійшли і до того, що внутрішні інтер'єри ми знайшли сецесійні розписи в під'їзді по вулиці Сагайдачного, 11. Ми реставрували браму. І це було в 2024 році, і під час її відкриття до нас приїжджали так само реставратори зі Львова. Тому що була така гіпотеза, що, можливо, під побілкою будуть якісь розписи. І проводили майстер-клас, це були сертифіковані досвідчені реставратори, які навчали наших реставраторів. Це були так само і учасники, хто в перший раз приходив, і ті, хто були вже досвідчені і пробували себе в такому новому вмінні, як віднайдення сецесійних розписів.
Ми ще конкретніше про це поговоримо, детальніше так пізніше, але розкажіть насамперед про історію, власне, створення організації. Коли розпочався ваш шлях?
Шлях організації сам створився з такої ідеї, що от у нас є гарні брами, а давайте зробимо їхні якісь фотографії, якісь листівки, щоб можна було зберігати їх, можна десь було побачити, подивитись. А потім це сталося з усвідомлення того, що якби ця галерея би не збільшувалась фотографій, а вона зменшувалася, тому що втрачаються такі елементи, як вікна, двері, які додають такої родзинки і таких характерних рис для певної будівлі в певному її стилі.
Що входить у вашу діяльність сьогодні? І таке цікаве питання, чому саме Брами Тернополя?
Чому брами Тернополя? Тому що ці, власне, брами, вони зникають, і хочеться стати тією брамою, яка буде захищати і ці брами, і культурну спадщину Тернополя. Кажуть, що вона в нас не дуже велика, але якщо подивитися, то навіть з початку 2000-х років, тобто навіть за незалежної України, в нас зменшуються ці пам'ятки, вони чуть-чуть спотворюються або не чуть-чуть, вони втрачають свій автентичний вигляд, свою унікальність. Тому якраз брама – це так само не тільки про як збереження дверей, в двері в будинках, а так само як захисний такий мур, який захищає те, щоб не стерлася оце наше надбання, наша культурна пам'ять.
Про діяльність ще розкажіть кілька слів.
У нас в команді працює близько 16 людей. Це є я архітектор, у нас так само є реставратори. Є люди, які допомагають нам і залучають з менеджментом, з піар-діяльністю, з написання текстів чи створення цифрових елементів для нашої популяризації в Instagram. В Instagram ми маємо близько 9,5 тисяч підписників, і це не тільки про кількість, а й про любов наших мешканців до рідного міста, оскільки так само ми запускаємо різні збори, і вони підтримують нас своєю гривнею, що дуже важливо і підтверджує таку зацікавленість громади в збереженні своєї історичної спадщини.
Я знаю, що у лютому цього року ви підписали меморандум про співпрацю з Тернопільською міською радою. Тож розкажіть детальніше кілька слів про цю співпрацю, що вона вам дає, наскільки це важливий елемент у вашій роботі, можливо, щось зміниться для вас, для міста, і кілька пунктів, можливо, от з цієї співпраці.
Цей меморандум, перш за все, він засвідчує те, що органи місцевої і місцевої влади, вони так само зацікавлені в збереженні історичної спадщини, що це є важливим контекстом. За це підтвердження того, що нашу роботу помічають, цінують, чують, за те, що з нами йдуть на контакт, на зв'язок. Меморандум так само він підтверджує те, що, можливо, ми надіємось на сприяння від міської ради в тому, щоб реставрувати брами. В нас вже є запит від громадян, хто б хотів реставрувати свою браму. Ми надсилали, тобто, форму в нас в Instagram, щоб заповнити, хто б хотів, щоб їхні брами реставрувалися. Але це діло доволі таке, що потребує фінансування із сторони мешканців, і зі сторони міської влади. І ось цей меморандум, він нас якраз підтверджує підтримку нас зі сторони міської влади. Поки що ми маємо співпрацю з комунікацією. Далі надіємося і на фінансову співпрацю.
Ви казали, що ваша місія – це збереження і захист пам'яток в нашому місті. Давайте поговоримо конкретніше про те, що ви вже, можливо, зробили, що вдалося реставрувати. Насамперед, давайте згадаємо найсвіжіший приклад – це реставрація столітньої брами, так, якщо я не помиляюсь, на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 11. Я попрошу зараз показати кілька кадрів з цієї локації. Власне, ви можете за цей час розказати детальніше про процес, про механізм роботи, як все відбувалося, з чого все починалося.
Все починалося з того, що брама вже була в доволі занедбаному стані. В неї були сліди іржі, в неї були сліди нашарувань попередніх фарб. Дуже ускладнило те, що от вона була саме такою занедбаною. Тобто, якщо брати брами, які є, можливо, не такі складні в реставруванні, вони виходять і дешевше. Своєчасне втручання в те, щоб зберегти, воно економить кошти і в подальшому. Дану браму ми реставрували в Львові. В нас, на жаль, немає своїх майстрів-реставраторів.
Вона з чорної такої під золото помальованої, на той момент це було так модно, стильно, малювали, не знаю, там ЖЕК, мешканці. Вона набула свого автентичного оливкового зеленого кольору і також вже ближче до осені 24-го року ми встановили туди законний вітраж з номерним знаком номер 11. Щодо ціни, це доволі є не, ну як сказати, в певному мірі не є дешева річ, але не така коштовна, як, можливо, би людям здавалось на першу свою думку.
Чи можете, власне, зорієнтувати, який там кошторис, яка сума була виділена?
На реставрацію саме конкретно цієї брами нам десь пішло 75 тисяч гривень.
Угу.
Це так само врахуйте, що потрібна доставка до Львова і назад. А також ми ще вставляли окремо туди вітраж з номерним знаком, він обійшовся теж в районі 25-30 тисяч гривень.
А ці кошти – це кошти вашої організації, це волонтери донатять, чи як відбувається збір?
Це була підтримка волонтерів, це була підтримка небайдужих мешканців і залучення людей, які розуміють цінність збереження цієї пам'ятки. Це був перший наш такий випадок, тому наш перший така реставрація – це, ну, тобто перший завжди самий такий складний, як на мене, самий важчий, тут головне почати.
Я знаю, що там були знайдені навіть старовинні розписи. Чи можете розказати, можливо, кілька слів з історії, що це за розписи, що вони нам зараз дають?
Так, після встановлення брами почалися пошуки, можливо, там є розпис, як я й казала. І наші такі гіпотези, вони підтвердилися. Було очищено стіни в під'їзді і знайдено старі, це сецесійні розписи, як і брама, так і розписи сецесійні, і вони підкреслюють автентичність самої забудови. Ми говоримо, що Тернопіль був сильно знищений, але от розписи, вони збереглися, брама збереглася, і це вже не маленьке надбання для громади, і це приваблює туристів. Коли ви йдете по вулиці, ви хочете сфотографувати гарну браму, ви хочете випити каву біля цієї красивої брами, мати гарне селфі чи як пам'ятку з міста. Коли ми привозимо якісь відкритки з Львова чи з інших міст, ми звертаємо увагу на такі маленькі ювелірні деталі на цих от вікнах, брамах, дверях. Так само і в Тернополі. Ми не бідніші за інші міста. Треба вміти це бачити і шанувати.
Цікаво поспілкуватись і про технічну частину вашої роботи. Чи стикаєтесь з труднощами? І якщо так, то з якими?
Складно реставрувати брами і загалом навіть столярні будь-які елементи на пам'ятках архітектури, тому що це пам'ятки архітектури і вони мають відповідний клас наслідків. Для них потрібно залучати спеціалістів, сертифікованих не тільки архітекторів, а й реставраторів.
Сама процедура доволі непроста. І вона, як на мою особисту думку, не потребує таких складних процесів, якби це була реставрація чи реконструкція цілої будівлі такого класу наслідків. Проте я бачу, що з цією проблемою ми стикаємось не ми одні. І в Тернополі, і в Львові, і в Чернівцях це поширюється, це законодавство на клас наслідків, це вседержавне законодавство, тобто воно поширюється на пам'ятки культурної спадщини на всіх областях. І це законодавство, тобто була б можливість, ми б якось би його чи коригувати, чи змінювати, чи писати нові постанови для того, щоб полегшити. Тому що зробити, наприклад, капітальний ремонт вхідної брами – це цілий великий документаційний процес.
Власне, цікаво, що потрібно вам для того, щоб от відреставрувати історичну пам'ятку. Чи потрібно вам, можливо, збирати підписи в мешканців цього будинку? Ну, цьому прикладі, так?
Ми отримали дозвіл від органів пам'яткоохоронної діяльності, нам дав дозвіл департамент на реставрацію цієї брами, і цим дозволом ми, в принципі, і робили реставраційні роботи, відновлювальні реставраційні роботи. Якщо брати це за державні кошти, то там вже потрібна експертиза кошторису і експертиза в частині всіх інших розділів, які потребує проектна документація. Це доволі складний процес, і на такий невеличкий об'єкт, якщо ви робите капітальний ремонт, наприклад, брами, то це воно дуже затратно. І дозвіл на це, щоб здати потім це в експлуатацію, щоб воно було прийнято, це та клас наслідків СС3 буде вимагати рішення від Києва навіть, а не від області. А здавалося б, хотілося б відреставрувати просто браму в Тернополі. Тому процес пам'яток в реставрації брам на пам'ятках, він доволі непростий. Але я вірю, що, можливо, нам цей меморандум і співпраця з міською радою, вони нам допоможуть, сприятимуть в тому, щоб і в офісі міського голови, скажімо так, звернули увагу на таку проблему і виділили нам кошти. Ми на це надіємось, ми в процесі, ми в комунікації з міською радою. І, можливо, наступні брами будуть вже реалізовані коштом громади, а не тільки мешканців.
А давайте якраз поговоримо про ще одну браму на вулиці Шевченка, 2.
Угу.
Вона ще не реставрована, наскільки мені відомо. Який зараз там етап? Чому потрібно загалом реставрувати її?
Ця брама в доволі хорошому стані в порівнянні, наприклад, з металевою брамою, яку ми мали на Сагайдачного. В неї є лакофарбний матеріал, який потрібно замінити, скло в світлику і в самих дверях. Потрібно доставити замки і зробити так, щоб вона була презентабельного вигляду, оновити лакофарбний захисний шар самих дверей.
Цю браму нам ініціювала мешканка, в нас була форма в Instagram висвітлена, і вона заповняла, і вона зголосилася, що давайте будемо її реставрувати. Зараз ми очікуємо якраз на рішення від міської ради щодо фінансування реставрації. Але сам запит від мешканки, яка звернулася, тобто це свідома людина там знайшла запит, вона нам всіляко допомагала і з зібранням підписів, і з комунікацією з всіма іншими мешканцями. Це не менш важливо, коли є одна людина як ініціатор і мотивує інших, давайте зробимо, давайте щось. Це показує приклад такої співдружності громади.
А як думаєте, це теж буде такий дороговартісний проєкт?
Ну, щодо вартості вже треба говорити по факту, коли вона буде відреставрована. Зараз ми тільки в процесі і в комунікації з міською радою.
Ви вже згадували і за такий гучний випадок, про який ми не можемо забути, це вікно у четвертій школі.
Так.
Власне, наскільки мені відомо, його замінили на пластикове, а в самій школі запевняли, що воно радянське і було в такому аварійному стані. Так це чи не так? Розкажіть, можливо, ви краще знаєте цю історію, цю ситуацію, яка взагалі зараз там історія?
Так, в серпні місяці школа в приготуванні до навчального року нового демонтувала металеве оригінальне автентичне вікно. Те, що це вікно підтверджує реставратор Василь Карпів, який займався цією реставрацією у Львові. Він є досвідченим і сертифікованим, і те, що, можливо, не всі люди одразу розуміють, що в той період у вікна ставили шибки на замазку. Тобто це була глиняна така суміш з додаванням інших речовин, щоб вони тримали вікно. Такий був метод встановлення скла у вікна, у шиби самі. І, можливо, нам це зараз не зрозуміло, але пройшло більше 100 років, відколи збудована і функціонує ця будівля, власне, як школа. І підозрюю, що коли б встановлялося це вікно або, можливо, світлик до вхідної брами, там не передбачалось ніякого приміщення, тому це було прийнятно. На сьогоднішній момент в школі там вони обладнали приміщення. І те, що відбулося оце перепланування приміщення, воно теж не є зовсім цілком законно. І тобто вони створили приміщення, а потім проаналізували, що вікно не підлягає, власне, тому, щоб до експлуатації, щоб там було офіс або офісне якесь приміщення для навчання чи для роботи персоналу школи. І вони вирішили з цього демонтувати його, щоб поставити пластикове вікно. Ми звернулися, і ми, і мешканці, які це Нам показали, звернулися одразу до органів, які займаються пам'яткоохоронною діяльністю.
Тоді дуже багато людей обурилось, наскільки ми пам'ятаємо, багато було і дописів в соціальних мережах.
Так, і після цього в вересні місяці був виданий припис про те, що школа зобов'язана відреставрувати вікно і повернути назад. Школа сказала, що в неї немає на це грошей, тому фінансову частину і організаційну взяли на себе ми. Ми зібрали залишки цього по кусочках поковальцьованого віконечка, його завезли до Львова, і де реставратори його вже, скажімо так, зливали наново, з'єднували в одне суцільне вікно. Реставратор підтвердив, що це автентичне вікно, його піддали фарбуванню і воно вже готове до встановлення. Якраз буквально нещодавно в нас була консультаційна рада з органами і пам'яткоохоронної діяльності, і містобудування, і архітектури, на якій був присутні так само і директори, і адміністрація школи, і представники нашої громадської організації, і реставратори долучалися до цієї ради. І дійшли рішення, що все ж таки вікно потребує повернути, оскільки це автентичний вигляд будівлі. І саме в такому вигляді будівля зберіглася до наших днів, і ми повинні її передати наступним поколінням. В школі я розумію, що це не сприйняли позитивно, але тим не менш, ми плануємо далі розчистити фасад і цю всю синю непонятну конструкцію, незрозуміло, під цим вікном, щоб все ж таки будівля набула свій автентичного вигляду. Вона була сильно постраждала після Другої світової, це правда. Але от вікно залишилось, нам залишився фасад, і це сприятиме, мені здається, навіть такого закінченого образу цілій будівлі. Не тільки цілій будівлі, а й цілій вулиці. Коли ви п'єте каву і дивитеся на таке красиве вікно. Таке вікно в нас в Тернополі дійсно одне єдине, тому його потрібно зберегти.
Ну, тобто скоро ми зможемо побачити на цьому місці вже нове відреставроване вікно. Будемо сподіватися.
Так, маємо надію.
Розкажіть, чи є ще, можливо, якісь проєкти, локації, про які ми, можливо, в цій розмові не згадали, але ви над ними працюєте або будете працювати, чи є щось таке?
Так, у нас в планах є проект пішоходизації вулиці Кульчицької. Як ми помітили, що вона доволі така загружена машинами і люди ходять хаотично, і вона не є пристосована для людей на інвалідних візочках, на дитячих колясках, на людей, яким складно орієнтуватися, тому що бруківка доволі така різношорстно поставлена. І загалом немає ані тіні, ані якихось лавочок, щоб можна було взяти каву чи чайок і вийти на вулицю і помилуватися такою хорошою вулицею. Це одна із небагатьох збережених вулиць. І ми працюємо над цим проектом, поки що плануємо так само в планах провести фестиваль однієї вулиці, це от, власне, вулиці Кульчицької.
Серед наших таких планів доволі амбітних ми плануємо створити разом в співпраці з файними мандрами тур, щоб можна було пройти пішохідний тур місцями в області, щоб можна було одноденний чи дводенний тур зі сплавами, з пішохідними маршрутами, з такою тишиною за містом, або подивитися на міста, які в Тернопільській області не є такі популярні, можливо, як обласний центр. Але для тернополян вони будуть цікаві своєю архітектурою, своїм затишком. І поки що працюємо в цьому напрямку.
Загалом, чи в Тернополі багато таких пам'яток, які потрібно захищати?
Скажу вам так, що так, особливо якщо це стосується таких дрібних столярних елементів, зокрема брам і на Франка, і на Кульчицької ми дивилися, і навіть не автентичні, але брами, які знімають по вулиці Чорновола, в нас був випадок, коли замінили дерев'яні двері на пластикові. Проте навіть те, що це були дерев'яні неавтентичні двері, вони більше вписувалися в фасад будівлі і підкреслювали її гармонійність в цьому середовищі. А сірі пластикові двері, вони так само, знаєте, як плювок в обличчя такому красивому фасаду. І самі пам'яток, в нас, знаєте, що в нас пам'яток національного значення в Тернополі всього 5, якщо не помиляюся. Дуже мало, але багато пам'яток місцевого значення, які створюють такий історичний ареал забудови. Особливо, коли ми проходимо по вулиці Острозького, по вулиці Долі, коли ми йдемо, чи Багата. Це старі такі вулиці, які якраз формують таку історичну забудову Тернополя.
До речі, чи долучаються люди з такими старовинними брамами в будинках до реставрації? Чи долучаються до таких ініціатив?
Те, що ми бачимо фінансово, нас підтримують громадяни і небайдужі меценати, за що ми їм дуже дякуємо. Також до нас звертаються мешканці на реставрацію своїх брам. І були запити від мешканців, які кажуть, що от в нас біля наших будівель йде висотне будівництво, що от в нас там псуються будинки через це, тріскають стіни, фасад, і звертаються з цими проблемами. Тобто нам в певній мірі довіряють. Можливо, ми не настільки ще, ми не владні органи, що можемо вирішити це питання, але сам факт того, що звертаються і за запитом на реставрацію, і за якимись консультаціями, і за якоюсь порадою, або просто, щоб висвітлити їхній біль і проблему, це вже свідчить про велику довіру від громад і мешканців.
Тобто ініціативність таки є.
Так, вона, до речі, дуже сильно проявляється серед наших громадян.
Супер.
Вони не є байдужі до тої спадщини і до того, що відбувається навколо. Це не тільки в Києві, коли є якісь завали, люди приходять розбирати. В нас так само. Можливо, це не так замітно, але це є.
Я напередодні мала можливість погортати стрічку в Instagram, власне, вашої організації. Дуже цікаві пости, дуже цікава інформація. І зробила таке розслідування, подивилася, що є у вас негативні коментарі. Немає, я вам можу сказати. Люди пишуть лише хороше. Скажіть, все ж таки, чи стикаєтесь ви з негативними якимись коментарями від людей, якщо вони є, все-таки як на це, можливо, реагуєте, чи все-таки у вас тільки позитив?
Давайте так, світ він не є настільки позитивний, як би ми хотіли. Але ми мали, наприклад, оцю комунікацію з адміністрацією четвертої школи. Так, вони не в захваті від того, що потрібно повертати вікно. Так, їм це не подобається, але є певна дія закону, є певна дія припису. Це виховний навчальний заклад. І адміністрація школи, навіть попри те, що хочеш, не хочеш, але є певні умови, що потрібно дотримуватися. І це так само показує дітям приклад як виховання, що потрібно визнавати свої помилки, потрібно якось йти на компроміс, потрібно домовлятися і потрібно відстоювати те, що обумовлено законом. Щодо негативних коментарів, є люди, які не завжди одразу розуміють доцільність. Це потрібно про це говорити. Якщо у Львові це реставрують і замінюють пластикові вікна на дерев'яні, тому що в них вікно виходить на центральні вулиці чи на площу ринок, то люди не обурюються цьому і вони розуміють, що це от відреставрувати там дерев'яне вікно, нехай це дорожче, але це вартує історичної цінності і фасаду. Нам до цього ще потрібно рости, але ми бачимо якийсь навіть мінімальний прогрес, попри те, що ми доволі молода організація.
Ну і на завершення хочеться почути від вас кілька ще порад. Якщо людина, наприклад, у нашому місті побачила, що історичну будівлю руйнують або, не знаю, добудовують, чи є якийсь алгоритм дій, що можна робити? Що, наприклад, ми з вами можемо зробити? Куди звертатися?
Ну, по-перше, це потрібно перевірити, чи є ця будівля в списку пам'яток архітектури, чи пам'яток історії, чи їй присвоєний охоронний номер. Це стосується не тільки, якщо от вам здається, що це от історична будівля. Можливо, це стара будівля, але ви не здогадувались до того, що вона є історична і їй присвоєно якийсь охоронний номер. Потрібно перевірити, це є в відкритих джерелах, навіть якщо написати охоронні будівлі в пам'ятка архітектури в Тернополі місцевого значення, вам відкриває, там навіть є Word-документ, який можна переглянути, за якою адресою знаходиться ваша будівля. Далі ви можете звернутися до органів пам'яткоохоронної діяльності, це департамент по охороні пам'яток при обласній адміністрації. І можете запитати, от, чи відбуваються такі дії, чи є вони правочинні, чи є проектна документація, хто з архітекторів чи реставраторів за це відповідає. Можливо, там були винесені якісь містобудівні умови або припис щодо реставрації, чи якогось там відновлення, чи надбудови, а можливо, такого і не було. І так само, як оця от ситуація з четвертою школою показала, що Саме люди почали звернення до органів пам'яткоохоронної діяльності. Це саме від них був запит. І нам почали писати теж люди, які прохожі, з будинків навпроти, просто щоб ось таке відбувається, така ситуація.
Дякую вам за такі поради і за розмову. Бажаю вам успіху і, звичайно, небайдужих людей поруч. Я нагадую, що ми спілкувалися з активісткою громадської організації «Брами Тернополя». Дякую за увагу і пам'ятаймо, бережімо наше місто разом.